Українська енергетична компанія ДТЕК, яка контролюється олігархом Ренатом Ахметовим, як відомо, втратила до 80% генеруючих потужностей, повідомляють самі компанії. Ну, це просто жахливо не лише для ДТЕК, а це жахливо для всієї країни. Це трагедія, тому що це і нашу обороноздатність підриває, і нашу економічну здатність, що відповідно на обороноздатності напрямую сказується. Ну і це долі тисяч людей, які залишаються без роботи, які тепер невідомо, як будуть існувати не лише в самому ДТЕКу, а й в суміжних галузях. Але чому так сталося, що два удари, ось тиждень десь тому, навіть менше, дуже влучно попали по кільком енергетичним об'єктам Ахметова? А чи не причетні тут до наведення, не знаю, планування хтось із ахметовських недоброзичливців, яких у нього, я думаю, досить багато? Ну, в принципі, тут коло не дуже велике, тому що Ахметов дуже крупна фігура, і недоброзичливці можуть бути лише аналогічні йому за масштабами. Аналогічні йому за масштабами або більші за нього. І це може бути як економічні конкуренти, так і політичні конкуренти. Да, Ахметов зараз політикою не займається, але він є дуже впливовою фігурою. Один із, ну, як не крути, з 5-6 найвпливовіших людей країни, як і завжди був при будь-якій владі українській. Я би радив би олігарху Ахметову подумати, хто міг би руками ворога спробувати розібратися з ним, як з потужною фігурою на нашій і економічній, і політичній, і будь-якій іншій мапі України.